Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Вмощуйтеся зручніше і давайте почнемо огляд моїх знахідок. І ще хочу вас попрохати, хто дивиться мене без підписки, підпишіться, поставте лайк цьому відео, напишіть, будь ласка, коментар. Показую такий халат кімоно в дуже гарному кольорі. Я знайшла на ньому недоліки, залишила в магазині. Мені здається, він вінтажний, тому що є підплічники. Ще покажу, що я знайшла в день завозу. Написала вам ціну за кілограм. Я знайшла ось таку косуху від бренда Morgan. Зроблено та пошито все охайно в сорок четвертому розмірі. Вона не шкіряна, а зроблена із шкірозамінника. Фурнітура дуже якісна і назва бренду нанесена на всю фурнітуру, де тільки можна. Недоліків на ній не знайшла, але виявилася вона мені трішки замаленькою в об'ємі. Хочу забігти наперед, сказати, що я її в магазині залишила. Наступною показую ось таку косуху, байкерська косуха від Superdry. Стан нової речі, недоліків теж я не знайшла. Присутня бірочка в розмірі L. А що я хочу сказати, я дуже довго її роздивлялася, і а, ця річ специфічна, тобто не кожний буде таку косуху носити. А з бахромою вона, є навіть запасна кнопочка. Я вставлю фото, як виглядає на моделі. Я знайшла її, скільки вона коштує на eBay. Здається, якщо не помиляюся, десь до ста доларів це точно. Я сумнівалася її купувати чи ні, тому що ну, мені дуже хотілося її купити, але коли вже я, можна сказати так, надумала, повернулася на наступний день, її вже не було. Нічого страшного, можливо, вона б у мене б засиділася довго. І так, показую, як на мені сидить чорна косуха. Доволі так непогано, але і так, як я сказала, що вона мені в об'ємі трішки маловата, тому що я її міряла на сорочку, а рукава виявилися задовгі.
Наступною приміряю косуху від Superdry. А, ну так, вона на мені сидить, мені так і не дуже сподобалось, такий мені стиль не дуже підходить, але на моделі виглядає непогано. Я думаю, що сюди підійшли б звичайні чорні штани або джинси. Наступною я покажу, що я знайшла. Це я знайшла ось таку спідницю від бренда Мадіса чи Модіса у сорок другому розмірі, в такому бежевому кольорі шампань, я б сказала. Склад тут неймовірний, дуже рідко такий склад тканини можна зустріти в секонд-хенді. Це льон та віскоза. Недоліків я не знайшла, от наявних недоліків я не знайшла. І приміряла на собі, непогано вона так сидить на фігурі, мені сподобалася також посадка. З верхнього одягу мені сподобалася куртка, яку я взяла до примірочної. Колір у неї дуже гарний. Склад тут весь синтетичний, це не пуховик, це звичайна куртка. Ну, стан так собі можна було б, якщо б вона б мені підійшла, можна було б купити собі, ну, там є трішки невеличкі затяжечки, але вона не підійшла, вона трішки, здається, мені завелика, там далі ми побачимо, як вона на мені виглядає. Взагалі там і підкладка вже, я вже роздивилася, почала відходити одна від одної тканина, я її залишила. Показую спідницю. Спідниця мені сподобалася ще тим, що вона так гарно так лягає на бедрах, взагалі довжина така гарна, приємна, що можна вдягнути і підбори, і без підборів, і не виглядаєш як циганка, бо взагалі, якщо я такої довжини спідниці міряю, то в мене вигляд циганки. Я її купила, але ще не вирішила, чи буду залишати собі, чи буду а, виставляти на продаж. А так як вдома я вже роздивилася, що, мабуть, трішки виглядає підкладка, але не можу зрозуміти, за рахунок чого. А наступною знахідкою покажу ось такий светер. А це вже в іншому магазині від Massimo Dutti. Він збірочку, він новий. Склад тут непоганий, змішаний склад тканини в розмірі М. І хочу сказати, що Я, ну, як завжди, хотіла повернутися, повернулася, його не було. Ну, не будемо жалкувати, я так себе завжди заспокоюю, що знайдуться речі і ще крутіші, і ще гарніші, які, над якими я не буду довго думати чи купувати. Ось показую вам бірочку зі складом, тут там і акрил, і вовна, поліамід. Я його взяла до примірочної і покажу його в примірці. Дивлячись в записі, як він виглядає, сидить він непогано. Я, звичайно, трішки пожалкувала, що його не купила. Це такий є светр-туніка, хоча на бірці написано, що розраховано на зріст метр сімдесят. Можливо, на дівчинці вищого зросту виглядало б трішки не так, а так дуже непогано. Наступно я покажу знахідку ось такий комплект. Він в тваринному принті. Бренд мені не знайомий, мені здається, що це вінтаж. Я швиденько приміряла і скинула, тому що це я ще знімала влітку і шукала теплі речі. Приміряла я тільки верхню ковтинку, та, що застібається на гудзики. Тут ви бачите підплічники, так, це, здається, вінтажна модель. Стан так собі вирішила просто вам показати, але мені сподобався цей принт, виглядає дуже непогано, особливо, якщо це буде одягнена і ковтинка до короткого рукава, а також ця ковтинка верхня, то сиділо б воно і класно виглядало.
Підписуйтеся в інстаграм, щоб не пропустити цікаві речі.